Доброго раночку з Коста-Ріки. Послухайте вересневі звуки ранкової Коста-Ріки. Це місяць один з останніх сезону дощів, коли природа насичена вологою, коли крапельки води блищать на квітах, на листячку, коли раночки сонячні, а після обіду йде дощик, який наповнює всю природу, напитує водою, і вона зеленіє, квітне і так радує наші очі аж до літочка. Літом все трохи підсохне, але все одно у нашій зоні, у центральній долині Коста-Ріки, все одно все буде дуже красиве. Хто хоче жити в Коста-Ріці, будь ласка, приїжджайте. Дивіться мої відео, я там розказую все про життя, про легалізацію, як, де оселитися, де розвивати свій бізнес, чим тут люди займаються, які ціни, які правила легалізації, яке життя взагалом, історія, культура Коста-Ріки. Підписуйтеся, ставте лайки, будь ласка, та пишіть ваші коментарі, будь ласка, і я буду відповідати. Чао, до наступних відео.